Ну, а як ви мотивуєте?
Таких піздяк даю, як приходять на роботу, так і кажу. Якщо вам не похо- не підходить керівник, який матюкається, не приходьте до мене на роботу.
Як зайти з нуля в нерухомість?
З ноги відкривати двері, як зайти. Ти мене бив! Ти мене бив! Що?
Що порадите глядачам, які дивляться це відео?
Ну що, я їбу, що їм радити.
Всім привіт! Це новий випуск «Чим займаються власники та власниці дорогих авто». І сьогодні в нас в випуску...
Юлія Малик. Що? Що говорити далі?
Руку пожати, ладно. Давайте все спочатку. Всім привіт! Це новий випуск «Чим займаються власники та власниці дорогих авто». І сьогодні в нас в випуску...
Юлія Малик.
Чим потрібно займатися, щоб купити таку машину? Ти поняв як? Далі відійди!
Це треба ще раз, щоб він не до мене їде. Давай ще раз. Працювати з нерухомістю зранку до ночі.
Як часто працюєте?
Кожен день працюємо. Це вже не дороге авто, воно вже, можна сказати, продане, буде новіше.
Буде дорожче.
Да. Просто я дуже люблю цю машину і не могла ніяк зібратися з думками, щоб відпустити її і не плакати. Бо я тільки продаю свій автомобіль, я завжди плачу. Дуже тяжко прощатися з чимось своїм близьким і те, що мені допомагає щодня.
А чому купили саме цю машину?
Тому що я вважаю, що є бі ем ве і всі остальні автомобілі. Я люблю швидкість, я люблю жорсткість, я люблю механіку. Це, по суті, єдина машина, яка мені на той момент підійшла, тому що у мене був запит, щоб це була бі ем ве темного кольору і на механіці.
А чому механік?
Тому що мені здається, що автомат – це автомобіль, який керує керує водієм, а механіка – це коли водій керує автомобілем.
Це тільки <laughs> стріляти.
Я люблю, коли ще машина котиться, я можу газанути. Ну, скільки машина їде, <laughs> я стільки буду їхати. Мені, в принципі, немає значення, я можу і на тракторі, і на «Жигулю», будь-на чому, але все ж таки любов до бі ем ве.
А яку машину далі плануєте?
Планую таку саму, просто новішого року, можливо, там вже від дві тисячі двадцятого. От, тільки проблема, що немає на механіці вже таких машин, прийдеться миритися з автоматом. <laughs> Да, я не люблю автомат.
Чи ви вважаєте авто показником статусу?
Не вважаю. Мені здається, що вже зараз всі їздять на автомобілі, це більше про комфорт. Я, наприклад, на дорогому, ну, кожен же вибирає собі те, що він хоче.
А на дорогому авто?
Мені, наприклад, ок було їздити не на дорогому чотири роки, тому що я її люблю і мені треба було От чотири роки дійти до того, що я вже, напевно, хочу нову машину.
Угу.
Для мене немає різниці, на чому їздити. Для мене не є це статусним показником. Люди можуть їздити і на дешевих авто, на звичайних, але бути дуже потужними.
А дасте прокататися?
Будь ласка.
Все, газ. Що, газуємо?
Угу. В мене стоять заглушки, не треба мені тут портити мою систему.
Ні, ну братан, відійдьте, будь ласка.
Ну, починається оце.
Це дизель, да?
Да, машина під завдатком. Нас треба довести в цілісності і щоб з машиною нічого не цей.
Скільки тут?
два і нуль.
А, то ще, ще слава.
Більше як двісті не їде.
Провіримо.
Ну, я тобі, ти мені, <laughs> просто повір мені на слово.
Я кажу, така маленька машинка. Для, для дівчат саме то. Така бібіка. А ви купляли?
Тож кажу, тато подарив на день народження.
Ні, ну то поняв, але чи купляли, чи типу здавали?
Ні, права не купляли і не здавали, мені просто подарували на день народження. Прийшли і яйця викачувати після поїздки треба буде точно. <laughs> Нам тут, тут десь от. О, о, дирочка, дирочка є.
З чого почався твій шлях в нерухомість?
З того, що не було чим дітей кормити, напевно. Коли вже прийшов той час, що хліба не було за що купити, і треба було шукати роботу. Я пропрацювала шість років в райдержадміністрації головним спеціалістом юридичного відділу. Звільнилася з одного декрета в інший декрет, і потрібно було шукати роботу. А в мене так склалось, що у мене перша освіта художня, друга юридична, і треба було ну, кудись йти з юридичним стажем, щось шукати. Я перед тим продала батькам земельну ділянку, десь там знайомі просили, і нерухомість мені ну, якось зайшла, дуже подобалась. І я пішла до знайомої, яка вже на той момент була керівником агентства, і так влаштувалася до неї на роботу і почала працювати. Зрозуміла, що мені це дуже подобається, заходить.
А скільки часу пройшло від того, коли ви працювали в команді і створили свою команду?
Я почала працювати в десь сім років тому, пропрацювала років два-три, я так не можу по термінах ну, чітко сказати, але пропрацювала достатньо і вже, напевно, років чотири-п'ять, чотири. Я не, не можу точно сказати, ну, от десь стільки часу вже працюю сама на себе.
А яка була взагалі перша угода? Яка була сума?
У мене перша угода, і я її скільки жити буду не забуду. Якщо, наприклад, зараз приходять нові працівники, я їх навчаю, вони проходять навчання, то коли прийшла я, навчань не було. І в мене була перша задача – знайти квартиру двохкімнатну на Ге Пе Зе. Я думаю, блін, ну як я маю її знайти? Ну де я її маю знайти? І я привезла до Саші Кулакова, як то називається цей клуб на Ге Пе Зе, скажіть?
Прайд.
В нього прайд, да. От, і я привезла тоді ще на Ге Пе Зе Малого в Прайд на тренування, ну, Ге Пе Зе. Я думаю, ну що ж я буду сидіти? Піду оголошення наклею по під'їздах, може хтось відгукнеться. Відгукнулась одна єдина людина. На другий день, коли приїхала клієнтка, вона: ви що, панелька, я не хочу, ні-ні-ні. Але все ж таки вона пішла, подивилася, вона купила цю квартиру. По-моєму, я тоді щось біля до п'ятисот доларів заробила. Я не пам'ятаю, але от щось таке. Ну, угода була така.
А було взагалі страшно заходити в цю сферу?
Ні. Для мене взагалі це комфортно, це моє. Я б лазила там зранку до ночі по цих хатах, квартирах. Я це обожнюю. Для мене це, це моє просто.
А коли ви зрозуміли, що от потрібно робити команду?
Коли зрозуміла, тоді, коли вже не встигала сама, коли було дуже багато запитів, зрозуміла, що потрібно масштабуватися, тому що я не встигала е, задовільняти потреби клієнтів е, сама.
А, давайте тако. Найбільший стереотип, не, найбільший стереотип про рі... Давай. Найбільший стереотип про ріелторів.
Та в кожного він своє дно, для чого рієлтори, що вони, про що вони, хто вони, в кожного своє бачення. Дехто любить навпаки і звертається.
Як думаєте, на вашу думку, покоління Z купить своє власне житло чи буде все життя на оренді?
Я думаю, що незалежно покоління X, Z чи Y, якщо в людини є бажання і мотивація, то можна шукати виходи, коли ти відправляєш в космос якусь своє бажання, якусь, якусь, це отрезать.
Ну, але...
<laughs> Запит, якщо ти відправляєш запит, то все складається найкращим чином, і я впевнена в тому, що це все можливо і реально. Я розумію, що багато хто сидить і думає, блін, сім поколінь пройшло, а мені ніхто не залишив в спадщину якоїсь хати чи квартирки.
Як от, наприклад, середньостатистичній людині заробити на квартиру чи будинок, неважливо, якщо, ну, зарплати такі, а демпінг цін на нерухомість дуже великий.
Дивись, працювати.
І, е, ні, ну так, середньостатистичні беремо. Ну, багато працюють.
Правильно, але це ж від тебе залежить, чи ти хочеш бути цим середньостатистичним, чи ти будеш шукати, шукати, працювати, робити.
Ні, ну так.
От в мене дівчата, я тобі скажу, не всі хочуть працювати, всі хочуть грошей, але не хочуть нічого робити. А я знаю, з чого я починала, ким я була, я знаю, яка в мене була зарплата, але в мене я просто розуміла, що мені треба дітей забезпечувати.
Я, типу, коли був цей голод.
Все. І просто, і просто ти шукаєш можливості тут, тут, не підходить, тут, тут. Я ж теж, в мене була можливість залишитись в райдержадміністрації на державній роботі за, я не пам'ятаю, тоді ж там п'ять тисяч, взагалі не пам'ятаю, яка зарплата була в дві тисячі десятому році. І сидіти з двома вищими освітами і кліпати очима. Ну.
Ні, просто є така теорія, що теперішні люди ніколи собі не куплять власне житло. Ні, ну я ж, ми не говоримо, ну, дивіться, купляє житло, по факту маленький відсоток.
Це неправда. Якщо є в людини, баж...
Ну, це відсотків десять-п'ятнадцять.
дивись, зараз люди сидять в депресії І придумають собі якісь відмовки. От я тобі на прикладі кажу своїх дівчат-працівниць. Я не можу, я не хочу, я не буду. Кажу, дівчата, я показувала з двома дітьми в десять вечора квартиру, я залишала під під'їздом малу, так привідкривала вікно в люльці, поки вона спить, а з малим за руку ходила по поверхах, по новобудовах. Чому? Тому що в мене було бажання, в мене було бажання, бо я знала, що мені ніхто не дасть, не тато, не мама, в мене нема отаких нікого. У мене мама проста вчителька, тато в селі фермер. Я знала, що мені ніхто не дасть. Я просто робила зранку до ночі, без вихідних, субота, неділя, їдуть люди. У мене було, Надя, ти вільна? Да. Я приїжджала, отак відкривала двері, ставила там дітей або дитину, закривала двері, казала, я скоро буду. Там до будь-якої подруги я дзвонила. Тобто, хто в мене був вільний, мені дітей гляди, гляділи всі. У мене навіть десь, якщо пошукати, є фотографії з датою і часом десять вечора з двома дітьми біля там-тама я показую квартири. Тому я впевнена в тому, що якщо в людини є бажання, вона буде шукати виходи, вона буде навчатися, розвиватись. Зараз можливостей куча заробляти грошей, аби була, було бажання. І я впевнена, що ваше покоління точно купить по квартирі.
Агентом нерухомості.
Бо вже ваше покоління вже таке більш сучасніше, не боїться. Того що наше покоління ще боїться, а щось подумають, а що скажуть, а може те не можна, а туди я не піду. А ваше безстрашне. Ви всі будете не то що з квартирами, а з машинами, і з хатами, і з чим хочеш. Я впевнена.
Дай Боже. Що важливіше в нерухомості? Зв'язки чи навички продажу?
Якщо в тебе немає навичок продажу, зв'язки вже тобі точно не допоможуть. Тобі тоді нічого, по суті, не допоможе. <laughs> Зв'язки не важливі. Мені здається, що важливіше, як ти себе презентуєш і наскільки ти чесно працюєш, і до тебе люди просто потім будуть вертатися.
Який відсоток нечесних агентів?
Ой, дуже багато. Я не можу сказати у відсотковому співвідношенні, але мені здається, що саме професійних рієлторів, які можуть вільно сказати, що я маю право займатися нерухомістю, я в ній розбираюся, в мене чудова репутація, це відсотків двадцять-тридцять ринку, на жаль.
Скільки годин в день ви працюєте?
Цілодобово. У мене, коли приходять дівчата на роботу, в мене єдина умова, що завжди бути на зв'язку. Навіть якщо ти там, не знаю, в ванні, під водою, на морі, там, в космосі, мене не цікавить, де вони, вони завжди мають бути на зв'язку, тому що один профуканий дзвінок – це мінус один клієнт. Поки ти роздуплишся і передзвониш, то людина може вже орендувати і продати, і купити, на будь-що.
А як проходить ваш звичайний день?
Перш за все, я розвожу дітей по гуртках, по школах, а далі робота. Я от поки з вами сижу, Я вже через п'ять хвилин можу бути на сороковому, ще через п'ять на Ге Пе Зе. Тому я дуже люблю наш Луцьк, що, в принципі, за п'ятнадцять хвилин можна об'їхати весь Луцьк. Я обожнюю просто Луцьк. Зранку до ночі я на роботі, можна сказати, цілодобово, навіть якщо я сиджу там в Тіктоці чи в Інстаграмі, я теж працюю, надивленість, лайки, коментарі. <laughs>
Як мотивуєте себе щодня?
Боже, в мене мотивація мої діти. Мені здається, що у кожної людини, в кого є діти, у кожної мами, це найбільша мотивація. Я для них живу, працюю, щоб їм дати більше, чим дали мені мої батьки.
Три головні якості сильного рієлтора.
Чесність обов'язково, сила духу.
Як мотивуєте свою команду?
Боже, не можу правду розказати. <laughs> Як я їх мотивую? Мотивую, напевно, власним прикладом. Вони бачать, що я роблю, як я роблю, пояснюю, розказую. І я думаю, що в них в кожного є власна мотивація. Хтось хотів купити машину, купив, поставив далі собі ціль. Хтось працює задля дітей, хтось заради подорожей. У кожного своя мотивація.
Ну, а як ви мотивуєте? Сказали про їхню мотивацію.
Пишу зранку е, список задач. Пояснюю, що потрібно піднімати собі рівень життя, що потрібно е, жити для себе. Я перша буква в алфавіті, що коли ви щасливі, щасливі всі, хто е, кругом вас, і сім'я, і діти, і родичі. Ну, така мотивація для себе. Ну, це отрезать піздіною, Юра, таких піздяк даю. Як приходять на роботу, так і кажу. Якщо вам не похо-, не підходить керівник, який матюкається, не приходьте до мене на роботу. От я тобі відповідаю, це єдине, що дуже дієве.
А як саме кричите?
Дуже голосно кричу.
Ну, давайте от просто одну фразу, яку ви говорите найчастіше. Ну просто перше, що в голову.
Скільки можна жарити котлети і ковирятись в носі, іди щось роби.
Чому саме рієлтори беруть за оренду п'ятдесят відсотків? От хто, хто придумав цих п'ятдесят відсотків? Чому там не десять, двадцять?
Дивись, я вже, коли я почала працювати, вже була ця сума п'ятдесят відсотків. Деякі області на сьогоднішній день беруть сто. Деякі області взагалі працюють тільки від орендодавця, беруть з того, хто здає квартиру. Я думаю, що м, трошки ринок нерухомості і ріелторську діяльність вдосконалять після закону. І надіюсь, що скоро всі будуть працювати областя в Україні, взагалі кожен рієлтор буде працювати по одній системі.
Угу.
Ми до цього йдемо, ми працюємо над цим щодня.
А як думаєте, от сто відсотків це забагато чи ні комісія?
Ну, дивися, я думаю, що В кожної області свої правила, і кожен бере стільки, скільки йому дозволяє, не знаю, совість, в кого, в кого які цінності.
А хто, а хто взагалі придумав ці правила?
Бачиш, я не починала тоді, коли, я вже починала тоді, коли ці правила були придумані до мене. Хто їх придумав, я не знаю, але я бачу за сім років, коли вже я працюю, які зміни, що ми співпрацюємо між собою, правильно? Раніше всі там воювали, ворогували, ми вже зараз всі співпрацюємо. Є асоціація фахівців нерухомості, тобто ми вже, в нас є єдині правила, в нас є етика спілкування з клієнтами, етика між собою, тобто вже є якісь загальноприйняті правила.
Чи правда, що багато демпінгує ринок і взагалі його вбиває?
Ну, доля правди у цьому є. Навіть у нас в Луцьку є рієлтора, які демпінгують ринок, але ми стараємось задовільнити інтереси клієнта, який до нас звертається. Тобто ці рієлтора, які демпінгують ринок, вони просто не працюють в інтересах свого клієнта.
А навіщо вони це роблять?
Швидко продати, заробити швидко, не дивлячись ні на суми, ні на зацікавленість людей, не дивлячись ні на що. Просто заробив і не думаючи про подальшу співпрацю з людиною, не звертаючи увагу на те, чи будуть вони задоволені, чи ні, чи звернуться до людини ще раз, чи не звернуться.
Ну, лише нерухомість зараз, ну, дуже зросла, насправді.
Так, але є на це причини.
Які?
Зросла, так. Ну, ситуація в країні, якщо більшості будівельників, навіть тих самих, які зараз їх забрали служити нашій ненці Україні, і залишилось реально будівельників, які вільно можуть пересуватися, дуже мало.
Угу.
За рахунок цього зменши-, зменшилась кількість будівельників, збільшилась ціна на послуги.
Чи перебивали ви клієнтів у інших агентів?
Ні, ви що, Боже, я ще можу відправити людей, з якими я не хочу працювати, відправити своїй колезі, порекомендувати. У мене немає такого. Я за, я не буду битися за клієнта сто відсотків.
А якось ви перебираєте клієнтів, чи, ну, кого хоч, з ким хочете співпрацювати, з ким ні?
Ну так, на сьогоднішній день я доросла до того рівня, що я обираю, чи буду я працювати з цією людиною, чи ні, чи візьму цей об'єкт, чи не буду його брати.
Угу. А як ви відбираєте саме? Які критерії мають бути?
Ну, напевно, по відчуттях. От я бачу людину і я знаю, моя ця людина чи ні, чи з... вийде в нас хороша співпраця, чи не вийде, чи будемо задоволені.
Чи там Марс і Венера зійдуться?
Да, чи сьогодні Меркурій, чи Плутон, так.
Війна і криза – це удар чи можливість?
Залежно для кого. Для декого це удар, багато хто перестав працювати. А для декого це можливість, от як, наприклад, для нашого агентства ми використали цю можливість, ми пішли далі, ми підстроїлись під сучасний ринок, ми почали вести TikTok, Instagram. Багато хто з ріелторів, хто не веде ці соцмережі і не продає через соцмережі, по суті, не допрацьовують для свого клієнта.
Угу.
Ну, це моя особиста думка.
А можна питання? А де, де мікрофон?
Во.
А. На вашу думку, чому е, більшість людей негативно ставляться до ріелторів?
Я вважаю, через власний досвід, через нерозуміння того, що саме робить рієлтор, тому що багато закулісної роботи, якої просто, ну, не оприлюднюють, наприклад. І досвід, можливо, стикались з непрофесійними рієлторами. От і все.
Як ви працюєте з незадоволеними клієнтами?
А в мене таких нема.
Ви всіх задовільняєте, так?
Я... В мене таких немає. Я е, працюю вже стільки часу, і коли е, проходить п'ять років, і до мене люди, наприклад, купували квартиру, зараз звертаються продати квартиру і купити будинок, ну, я вважаю, це взагалі для мене це топ.
Угу. Угу. Ні, але ж ну.
Відгуки позитивні так само. Коли людина дуже вдячна, каже, реально ми без, без вас би цього не зробили. І головне чесність, коли ти працюєш чесно, відкрито і людям пояснюєш, що давайте тут зробимо трошки дешевше, давайте тут, тобто, коли ти рекомендуєш, людина реально думала там, не знаю, продати за зниженою ціною, а продала за трошки вищою.
Угу. Більше.
Навіть по оренді інколи буває, коли власники хочуть там, не знаю, двадцять тисяч, а ти їм доносиш просто, що це не актуальна ціна, що ваша квартира максимум п'ятнадцять тисяч, ну, ви що?
Угу. Да, ринково.
Тобто ми зацікавлені, щоб були задоволені і продавець, і покупець, і орендодавець, і орендар. Так само зверталися на
Ні, але ж є е, доля незадоволених клієнтів.
Ну, ми стараємося вирішувати ці питання на стадії оцього першого незадоволення, залежно від того, від кого це незадоволення.
Угу.
От у нас остання була ситуація, що поселилася дівчина, оплатила послуги, оплатила орендодавцю повністю всю суму. Пройшов день, вона переночувала і каже, мені тут шумно, тут погано зв'язок тягне, там ще щось незрозуміло. Ми повернули комісію без проблем, домовилися з власниками, що таке буває. Власники повернули повністю всі кошти, ми повернули комісію з вирахуванням там десять відсотків від суми за витрачений час. Все, і всі були задоволені. Треба просто ротом говорити, як я кажу.
Коли вам кажуть, от за що платити вам комісію, що ви відповідаєте?
За час зекономлений. Тому що час – це ще найважливіше, мені здається, На сьогоднішній день. Економія часу – це перше. А є ще дуже багато після часу пунктів. Я вважаю, що вони дуже важливі, коли ти платиш за гарантію угоди. А ми на сьогоднішній день це надаємо.
Як зайти з нуля в нерухомість?
З ноги відкривати двері, як зайти. Якщо є бажання, є курси проходження, залежно від того, чи ти хочеш сам, чи ти хочеш працювати в агентстві нерухомості. Ти за що питаєш? Щоб відкрити своє агентство чи працювати ріелтором?
Ні, та просто от, даже, ну, всі ж надо, щоб відкрити своє агентство, треба хоча б, хоча б проробити ріелтором.
В агентстві нерухомості? Ну, якщо до мене, то це треба як мінімум пройти співбесіду, яку проходять дуже мало людей, і навчатися. Навчатися, вміти влагоджувати конфліктні ситуації, знати хоча б, що таке договір, про що він, орієнтуватися. Це для мене, ну, дуже важливо, щоб людина знала юридичний, хоча б орієнто-, орієнтувалася, про що це. Бо рієлтор – це і психолог, і маркетолог, це дуже багато професій в одному. Це не настільки легко, можна сказати, як здається з першого разу.
Ну, я думаю, ще й в продажі саме нерухомості. В оренді трошки легше.
Та і в оренді. В, в оренді так само буває дуже багато нюансів. І по договорах, і по нюансах. Там зламалась, наприклад, посудомийка чи пралка, хто ремонтує, а я дала гроші, а я хочу дожити, а це не, завда... не останній місяць проживання, а завдаткова сума. Тобто там, ну, так само по, до... по договору є дуже багато нюансів. Якщо це оренда квартири, а якщо це оренда приміщення чи будинку, то там ще більше нюансів.
Е, Що ви порадили собі п'ять років назад?
Вчитись, не зупинятись і вірити в себе.
А ви тоді не вірили?
Я думаю, що тоді в мене ніхто не вірив. В мене тільки вірили мої діти, і, можливо, вони мені дали віру в себе, щоб я повірила, що я зможу. Ти вже переписку з дівчиною дивишся, чи ти дивишся запитання?
Ні, я запитання.
<laughs> Юра, чи ти такий серйозний? Був нормальний, що з тобою?
Яке... Яка найбільша порада і помилка молоді?
Вірити в чарівну таблетку, в чарівну паличку, в випадку дівчат шукати принца на білому коні, який буде забезпечувати і давати тобі все. В випадку хлопців, що, да, що він знайде собі теж якусь підтримку, чи от мені там тато поможе, мама поможе, чи ще хтось.
Е, Мамочку знайти, да.
Це все неправда. Потрібно просто самому вставати, робити, ставити собі цілі, йти до неї щоденною працею. Встаєш і питаєш себе, а що я сьогодні зробив для досягнення своєї цілі? Так само ж ціль в кожного різна.
Різно. Яку пораду дасте людям, які тільки починають заробляти?
Вчитися, вчитися, розвиватися, пробувати себе в різних напрямках і не зупинятися. Ні в якому випадку, навіть якщо вас хейтять, навіть якщо рідні вас не підтримують і не вірять у ваші сили, просто не зупинятися.
І не бухати, не гуляти по клубам.
І
Ну, я тобі скажу, що на рахунок не бухати треба дойти до цього, того що е, Да, треба перебухати в якийсь раз, коли ригаєш, среш і розумієш, що тобі пізда, от тоді, ну, тоді ти роздупляєшся, коли, ви знаєте, якось, коли ти вже доростаєш до того, що ти успішний в бізнесі, ти там успішна мама, в тебе, ну, вже все є, і ти знаєш, я вже доросла до того, що я навчаю ріелторів, да, коли ти вже там нерухомості знаєш все, коли ти там знаєш все, все, ну, там, про бізнес, про нерухомість, коли ти переходиш на рівень духовного навчання, тоді тобі не хочеться.
треба перебухати.
І коли ти стаєш старший, ти думаєш, блядь, я зараз вип'ю, завтра буду хуйово вмирати. Ні, не буду я лучше пити. Отвічаю. От тоді побачиш. Хай, ну ти ще малий просто. Я в тому віці, хо-хо, егей.
Пампер.
Я як згадаю, ти що, ми були безстрашні. Ваше покоління трохи сцикуни, а ми то взагалі, як згадаю, автомати, автомати, розборки, розборки, банда на банду, да. А вас то... Ти мене бив, ти мене бив, ти мене тільки що вдарив, а другий, е, я заяву, я вже йду заяву писати, ви сцикуни, ваше покоління, а ми були ото серйозний в нас був підхід, це теж отрезать, бо моєї мами серце стане була чемна. Що?
Е, Що порадите глядачам, які дивляться це відео?
Що, я їй мушу їм радити, подожди, зараз ще раз.
Що побажаєте моїм глядачам?
Дивіться українське, підписуйтесь до Юрки на канал. Хороший хлопець, приходьте до нього на інтерв'ю. Будемо розвивати українські ютуб канали. Все, дякую.
Підписуйтесь і пишіть комент.
Бомба, ракета, петарда.